Що не знаю, то скажу.
Все. Доброго дня, колеги та усі присутні. Засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку проводив я, голова комісії Юсковець Микола Ігорович. На сьогоднішнє засідання постійної комісії прибуло чотирьох членів: Швець Валентин, Лукінчук Микола, Морозюк Тамара та Юсковець Микола. Відсутня Тимощук Людмила. Кворум для засідання комісії дотриманий. На засіданні комісії присутні сільський голова Андрій Сапожник, секретар сільської ради Ольга Фіть, начальник відділу фінансів та е, директор Павлівського ліцею.
Голович Анатолій Борисович.
Для протоколювання засідання потрібно обрати секретаря. Пропоную кандидатуру Морозюк е, Тамару.
Це розпорядження, розпорядження про відхилення введення сесійних
Е, хто за? Е, Морозюк наш не голосує, Тимощук відсутній, Швець за, Лукінчук за, Юсковець за. Дякую, рішення прийнято. Секретарем засідання постійної комісії обрано Морозюк Тамару. Тому на сьогоднішній комісії ми розглядаємо порядок денний, аж одне питання. Тому я зачитую про внесення змін до рішення Павлівської сільської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року номер сорок сім дріб дев'ять про бюджет Павлівської сільської ради територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідач, начальник відділу фінансів Стасюк.
Шановний голово, депутати присутні. Станом на перше грудня в нас е, по сільській раді є перевиконання бюджету у сумі три мільйони двісті дев'яносто вісім тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. І є ряд е, листів е, з проханнями щодо виділення коштів. В першу чергу пропонується закрити заробітну плату і всі м, ті необхідні потреби, які необхідні для функціонування органів і структур до кінця календарного року. Згідно листа Павлівської сільської ради е, тисяча дев'ятсот двадцять вісім від двадцять восьмого листопада, е, вони знімають із себе видатки, зменшують асигнування на суму сімсот дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто три гривні, тобто е, це зменшують асигнування за рахунок економії. А саме по сільській раді, друга стаття нарахування сто п'ятнадцять тисяч сімсот сімдесят дві гривні, по е, бібліотеках перша стаття сімдесят тисяч, друга стаття нарахування одинадцять триста сімдесят два. По клубах перша стаття економії триста тисяч шістсот п'ятдесят п'ять гривень, друга е, п'ятдесят сім сто тридцять чотири. По благоустрою перша стаття вісім тисяч і другої тисяча Гривень тисяча шістдесят гривень. По центру надання соціальних послуг економія першої статті сто тридцять тисяч і двадцять шість тисяч другої статті. Разом з тим вони просять виділити кошти з перевиконання, на, щоб закрити захищені видатки і необхідні потреби. Зокрема, по сільській раді на першу статтю п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч сімсот дев'яносто дві гривні. На другу тридцять одна тисяча сімсот, вибачте, на двадцять два десять на придбання тридцять одна тисяча сімсот гривень. Це є канцелярські товари і господарські витрати. двадцять два сорок послуги.
Дивіться, я зразу скажу, це сума, це значить є е, певна сума боргів по місцевих магазинах. От, то це ті кошти, щоб ну, е, поточні видатки. Там, наприклад, в амбулаторії кран потік, там е, ручку треба було поміняти, то це бралося, то це кидається на сільську раду на придбання, щоб ну, сільська рада проплатила і ті питання позакривати.
А там, де по економії, там що таке стаття один, а стаття два?
Перша – це заробітна плата, друга – нарахування. По послугах двадцять два сорок тридцять дев'ять тисяч шістсот вісімдесят чотири гривні, які будуть спрямовуватися на ремонт оргтехніки і проплату за користування програмою АІС. По загальна сума шістсот шістдесят одна тисяча сто сімдесят шість гривень. По дошкільних закладах на першу статтю на заробітну плату спрямовується двісті п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот сорок одна гривня і на другу нарахування на заробітну плату дванадцять тисяч дев'ятсот десять гривень. Разом двісті шістдесят чотири вісімсот п'ятдесят одна гривня. По е, закладах загальної середньої освіти, по школах сільської ради. На першу статтю заробітна плата п'ятсот тридцять вісім тисяч шістсот тридцять вісім гривень, друга сто вісімнадцять п'ятсот, е, на придбання вісімдесят три тисячі вісімдесят дев'ять гривень, це є запчастини до автобуса, господарські витрати за ремонти. Послуги п'ятдесят одна тисяча триста вісімдесят шість гривень, це медогляди, програма хору, доставка підручників. І е, по е, великовартісних товарах придбання плити у ліцей Риковичі сорок одна тисяча. Відразу скажу по разом вісімсот тридцять дві тисячі шістсот тринадцять гривень. Відразу скажу по е, закладах загальної середньої освіти по ліцею. На першу статтю триста тисяч, нарахування на заробітну плату друга стаття дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят три гривні, е, придбання газові лічильники, господарські витрати тридцять сім тисяч чотириста гривень, послуги, медогляди, страховка, техогляд, програма «Медок» шістдесят шість тисяч триста тридцять шість гривень. І загальна сума чотириста дев'яносто сім двісті вісімдесят дев'ять.
По е, дія- е, місцевій пожежній охороні. Перша стаття на заробітну плату тридцять п'ять тисяч шістсот дев'яносто чотири гривні і друга вісімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Разом п'ятдесят чотири сто сорок дев'ять. По бібліотеках на е, господарські витрати чотири тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. По е, ку- будинках культури так само на господарські витрати на придбання сім тисяч чотириста п'ятдесят п'ять гривень. По е, благоустрою населених пунктів на придбання сто двадцять дев'ять тисяч сімсот десять і послуги сімдесят дві тисячі дев'ятсот тридцять одна. Разом е, двісті дві тисячі шістсот сорок одна гривня. Е, Інші заходи в сфері соціального захисту і соціального забезпечення. Предмети ритуаль- ритуальної незалежності – це на поховання, те, що ми беремо двадцять два десять, придбання двадцять чотири тисячі двісті шістдесят, по послугах е, сорок дві тисячі сімсот п'ятдесят – це на поминальні обіди. Далі придбання палива дров за сім'ям загиблих сімдесят тисяч і триста тисяч на матеріальну допомогу. Разом чотириста тридцять сім тисяч десять гривень.
Дивіться, значить, по матеріальній допомозі там є біля тридцяти заяв, сімнадцять військовослужбовців і тринадцять заяв е, цивільних людей. То ми зараз призначення робимо, а ця сесія, яка буде у нас е, двадцятого, е, в двадцятих числах е, грудня по м, прийняттю бюджету на двадцять шостий рік, то відповідно тоді на бюджетній комісії розглянемо ті заяви і е, тоді профінансуємо.
Садика.
Щоб вже в цьому році закрити всі ті.
А оці прицепи дрова, то, то вже закриваєте в цьому році, все вже?
Е, значить, по прицепах, по дровах вам розказую. Значить, в цьому році у нас була потреба. Е, що там, Вітя? Охранника. Добре. Е, значить, дивіться, нам треба м, сім'ям загиблих безвісті пропавших завести тридцять вісім прицепів дров. Оля, то все записується? От, значить, ми вже завезли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять прицепів завезли, а це ще зараз хлопці заготовляють, і це якраз решта, щоб тим людям дозавозити. Получається, е, за це, що заготовляють, е, дев'ятсот дев'яносто гривень куб е, дров виписує. І відповідно, як ми заготуємо тих тридцять вісім прицепів, то це ще десь хлопці зароблять в пределах е, десяти кубів, це теж буде як будто тим родинам завезено.
Ну, але в цьому році їх же закриєте, чи то переноситься ще на слідуючий?
Ну, ми маємо до п'ятнадцятого грудня закрити, по ідеї, бо рік закінчується, повинно бути все добре. Ну, проблема є в чому? Проблема з людьми.
Можна далі? По інші заходи в галузі культури двадцять тисяч, там треба закрити кошти, це по, по заходах, те, що беруть там на, як у нас проводяться заходи на і там і все інше не галузі. Заходи з мобілізаційної підготовки місцевого значення шість з половиною тисяч на придбання прапорів на Алею Слави. Так, інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю, сто тисяч для виплати заробітної плати. Інші програми в сфері охорони триста гривень. Це на послуги, я так розумію, що це на інтернет. Так, і, і по сільській раді, так як я вже сказала, сімсот дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто три вони знімають і на видатки просять спрямувати три мільйони вісімдесят вісім тисяч вісімсот тридцять чотири гривні. Далі. Є в нас ряд листів, воно буде проходити через відділ фінансів. Центр первинно-медико-санітарної допомоги просить виділити кошти, щоб закрити їм грудень. Вони просять у сумі двісті сорок сім тисяч п'ятсот чотирнадцять гривень, але ми зв'язувалися з ними, в них є там на залишку дев'ять тисяч, тобто, щоб закрити грудень місяць, їм потрібно двісті тридцять вісім тисяч п'ятсот чотирнадцять гривень.
Тоді цих сто чотирнадцять було, це за що було?
Е, значить, і це зарплата була, це сто чотирнадцять, там сто сорок тисяч місячний фонд, а
Ага. Так.
сто шістдесят.
це, е, а це двісті тридцять вісім, це вже виплата е, матеріальної допомоги на оздоровлення.
І і заробітна плата.
Але там ще такий нюанс, виходить, у нас була тоді сесія, виділили кошти, ми зразу там на другий, на третій день ті кошти перекинули, а люди аванс отримали тільки десь, певне, що на тому тижні. От.
двадцять сьомого.
От, бо получається, е, получається, вони як? Вони, я так зрозумів, нашими коштами, е, нашими коштами користуються, а тоді, як їм С З О дає, і вони починають виплачувати. І ставлять такі питання, то їм то сільська рада не виділяє, то сільська рада не перераховує. Це вже неодноразово було на цьому пі- підловлено їх, що така от ситуація. То як
двадцять сьомого аванс, а двадцять дев'ятого друзі.
так, то вже оце як виділять ці гроші, буде перерахування, то тоді вже будемо контролювати, щоб вчасно вони це все заплатили.
Отже, на Центр первинної медико-санітарної допомоги на Іваничі двісті тридцять вісім п'ятсот чотирнадцять. двадцять п'ять тисяч пропонується на трудовий архів. При бюджеті ми їм дали тридцять тисяч, і вони просять ще двадцять п'ять, щоб закрити також рік. По музичній школі. По музичній школі станом на перше грудня в нас заборгованість сто шістдесят шість тисяч сто дев'яносто чотири гривні сімнадцять копійок. Це на перше грудня, це без грудня. Ми їм виділяємо зараз при сесії, просимо виділити хоча б сто тисяч.
Це яка школа? Бо ж у нас була Лукача там і Іванич.
Музична Іваничівська.
То Лукачах там з- закрили, там невелика сума була.
Іваничі ми зак... Лукачі ми закрили. Так.
Тут виходить, що м, ну, тут
Там двоє чи троє дітей ми закриваємо.
А тут скільки вчиться дітей?
теж треба, тут, тут теж треба дивитися, бо щось вони дуже велику суму виставляють за тих дітей за навчання, там вже десь виходить біля шістдесят
шістнадцять.
Угу.
тисяч гривень місячний фонд.
Е, ну, тепло включають.
Тож не Там тепла, то де воно є?
Ну, е, і за, за листопад, за жовтень в них от е, сто двадцять дві гривні шістдесят шість копійок вартість розрахунок був на одного учня. А листопад, дивлюся, вже три тисячі триста сорок розрахунок.
Треба дивитися, там і включене тепло, воно там було.
Я не можу перевірити.
Ну, чи я думаю, що ще тепла не включили.
Вони ж дають, дали, дають мені офіційні.
Тепла ж там немає, то як вони
То
Дивіться, вони мені дають
рахують?
дивіться, яку вони суму, Оксана Володимирівна, яку вони суму просять, щоб закрити
офіційні листи. Так.
Три тисячі на
Е,
рік?
людей.
щоб закрити, без грудня сто шістдесят шість тисяч сто дев'яносто чотири.
Ну то тоді,
Це без грудня.
Вроді.
ну давайте тоді десь тисяч сто двадцять, а буде ще в грудні в двадцятих числах сесії, тоді побачимо, що і як.
Так може треба знати, там в той розрахунок входить.
Але в нас заборгованість вісімдесят тисяч, це станом на перше вересня. Це ще без тепла.
Це якщо буде сто двадцять тисяч, то це буде якраз е, закритий грудень по заробітній платі. А це вже, я так поняв, що тепло тоді вже воно це, ну, три тисячі на тепло на одну дитину.
Тепло хай собі розбираються.
Так.
В місяць це трохи багато.
Добре.
Та якби ще воно було, то ж треба знати, чи там воно є. Бо може там від газу є, то може воно є, якщо там
Вони здають розрахунки, що входить в ту
Вони
газ є.
суму.
дають.
Але мені здається, там, певно, центральне.
Вони дають розрахунки, все, що входить в ту суму. Заробітна плата, нарахування, е, предмети послуг ми їм не ставимо, тільки послуги ком-, е, ну, комунальні, відрядження теплопостачання ми їм не ставимо, оплата електроенергії, інші, е, все. От вони до кожного місяця дають нам розрахунки. То не то, що, що вони не дають.
Типу, що в ту суму входить.
Але чи, ну, я ж не можу перевірити, поїхати до них, чи вони мені дають так, чи не так.
Бюджетна комісія не беру. Бюджет, бюджетна комісія не беру.
Вони мені дають за підписом листа начальника фінансового відділу і так.
Ну, так як вирішили. Робіть так, як вирішили, а там далі буде цей сто двадцять.
сто двадцять тисяч, так?
Тут не діло в фінансовому відділі, там бумажка витримає все. Питання, якщо діти наші не получали тепло, то що за нього платити?
Ні, ні, це вони на листопад місяць, але вони хочуть більше.
Так.
То то я кажу, щоб закрити там сто двадцять, то ми ж будемо...
По жовтень.
Так я за що ми і говорили, так, що закриваємо той борг, що у вас був вісімдесят по зарплаті, по жовтень закриваємо, а далі де розрахунок іде три тисячі, там з чим, не знаю з чим, іде, тоді вияснити, що там воно є по факту, чи воно не було.
Так, так.
То яка сума? сто, сто двадцять?
вісімдесят було боргу, плюс перше вересня.
вісімдесят на перше вересня. За вересень ще плюс вісімдесят тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, це на перше вересня. За вересень тридцять тисяч триста двадцять вісім гривень. І за жовтень майже дві тисячі.
Ну, так і виходить біля ста
Ну, закрийте, да.
Ну це якраз сто двадцять, а там листопад, грудень стоїть не закритий. Ну, стоїть питання на цей.
Да.
Ну, але тепер дивіться, теж ситуація. Треба буде нам піднімати питання. Багато дітей з Іванич пішли в дитячі садочки нашої громади. То нам треба буде теж тоді ставити питання. Хай вони делегують кошти на утримання тих дітей, бо це є новорічні подарунки, це і харчування.
Так, сто двадцять тисяч.
То там що, ви відфільтруєте чи звідки?
Ну.
Дальше.
Які вони садочки пішли з Старосілля?
Старосілля пішли, Мінус багато стресів ще.
Е, По відділу фінансів е, ш- музична школа, трудовий архів і по відділу фінансів сто дванадцять тисяч п'ятсот гривень. І разом у нас виходить сума чотириста сімдесят і плюс сюди ще двадцять музичної школи. То буде чотириста дев'яносто шість тисяч чотирнадцять гривень.
А є архів Іванчик ще?
Є трудовий, то трудовий.
А як же?
Бачите, його мусимо фінансувати, бо там зберігається.
По відділу фінансів, то що там, типу, заборгованість зарплат?
Да, за зарплата.
Там, виходить,
А там на яке число заборгованість?
Ще за листопад не закрита.
цей, получається, що всі документи колгоспники, все там зберігається, для людей треба, і ми мусимо фінансувати, щоб воно збереглося.
Ну.
Крім е, цього, в нас є ще лист е, Павлівського ліцею, який просить е, зменшити асигнування з економії газу сорок вісім тисяч, лист сто двадцять один від першого грудня, і збільшити е, асигнування на двадцять два десять, е, де двадцять дев'ять тисяч сто гривень. Це в нас є е, ремонт філія Завидів, Бучко, ремонт Старосільська школа, Козвєсов, ремонт бойлера в трубках, запчастини до автобуса. двадцять два сорок, е, шістнадцять тисяч чотириста десять, це А Т С Г ТАС, страхування автобуса, технічний огляд автобуса і е, медок. І двадцять два п'ятдесят видатки на відре-, на відрядження дві тисячі чотириста дев'яносто, доїзд дитини десятого класу від Жашкової до Павлівського.
Там в кожній статті у вас є медок, то що, кожна у вас відділ платить за підтримання, чи то що?
Е, Медок – це є, е, програма, вона є і в сільській раді, і в
Угу.
Так, то я розумію, то оце кожен відділ у вас є віддільно там проплачує.
бухгал-, так, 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 так. Тому що це бухгалтерська програма, вони щомісячно квартальні річні звіти вони здають тільки через цю програму.
Угу.
Тобто вони обов'язкові для користування. Е, так, м, крім того, ще, м, у нас є наказ Волинської обласної державної адмініст-, військової адміністрації, державної адміністрації про внесення змін до показників обласного бюджету, як я вже говорила, дають нам субвенцію дев'яносто п'ять тисяч на, е, захист вітчизни, який ми будемо спрямовувати на ліцей, і до них, відповідно, необхідно спрямувати десять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість гривень, е, співфінансування, щоб вони використали ці кошти.
Це вже другий раз, там вже ж раз було щось, да? На то, на захист вітчизни.
Так. І там майже по ліцею, м, якщо я не помиляюся, там майже все, е, майже вони використали. Ну, можливо, щось там.
Анатолій Афанасьович, коли депутатів запросите в оновлений клас по захисту вітчизни?
Е, я- е, Коли скажете, після дня відкритих дверей, вісімнадцятого числа день відкритих дверей, вісімнадцятого грудня, наступного тижня чекаю.
Щоб вже не закривати.
Бо <laughs> ні, по захисту е, цього, бо начальник обласного управління у нас е, було трошки залишки, попросили в неї парти, бо і те, і те, і те купили, а парти е, старі були, вона е, погодилась додати, вона додає ту суму.
І, е, крім того, в міжсесійний період було прийнято два розпорядження голови. Це є розпорядження від двадцятого числа номер сто дев'яносто п'ять. Е, зменшували видатки також з економії, з послуг е, по закладах охорони здоров'я, е, місцева пожежна двадцять два десять, вісім сімсот забрали з сільської ради, е, дві вісімсот дев'яносто з благоустрою, одинадцять п'ятсот п'ятдесят чотири і збільшували також на нагальні потреби, на школи збільшували сімнадцять двісті шістдесят п'ять, на придбання інші програми у сфері охорони здоров'я дві триста п'ять, благоустрій тринадцять сімсот п'ятдесят, утримання доріг на послуги шість вісімсот, інші заходи у сфері соціального заходу двадцять три, захисту двадцять три шістсот вісімдесят, дошкілля п'ять п'ятсот сімдесят дев'ять. І наближували видатки за пожежною охороною, закладами загальної середньої освіти, дошкільною, сільською радою, також для виплати заробітної плати. Тут тільки в основному перша стаття і друга. Так само двадцять сьомого листопада було ще прийнято розпорядження голови номер двісті три, в якому зменшували видатки за клубами, придбання залишок там шістсот п'ятдесят п'ять гривень, по пожежній охороні також придбання дві тисячі чотириста вісімдесят шість і збільшували на бібліотеки придбання, благоустрій придбання і благоустрій придбання. Там сума невеличка була, необхідно було просто закрити поточні видатки. В мене в загальному в цілому все. Ну і ліцей, освітня субвенція.
Ну.
Читати?
Ну так же ж питання вирішено.
Це по освітній субвенції.
Ну.
Ми вирішили включено місцевий бюджет.
Оксана Володимирівна, е, значить, я ж вам казав, що була економія коштів по е, заробітній платі педагогів Павлівської сільської ради, і ті кошти спрямовуються, щоб закрити питання.
А, я зрозуміла, все, добре.
Тільки там вилазить грошова винагорода, просимо додатково біля двохсот тисяч, щоб всім заплатити грошову винагороду. Тобто, так як спрацювали школи Павлівської сільської ради, могли б викладачі отримати там набагато більшу суму грошової винагороди, але так як не вистачає Анатолія Афанасьовича, от, то будемо просити депутатів, щоб зробити перекидку. Якщо депутати погодяться, то ніхто не їде в Голландію, ніхто не їде в Голландію і не йдете відпуск за власний рахунок.
Анатолій Афанасьович.
Якщо депутати не погоджуються, то відповідно йдете відпуск за власний рахунок.
Тому, якщо є запитання, нема.
Є запитання?
Немає.
Значить, дивіться, тут в основному м, е, питання заробітної плати, так як ви пам'ятаєте, при формуванні бюджету прийняли зарплату на дванадцять місяців, але не е, включалося питання <clears throat> оздоровчих. Е, економія була по призначеннях, фактично, фактично оздоровчі виплатили, аби не виліз колапс з Жашковичівською школою, то я думаю, то б не було б і нюансів, не треба було б кошти направляти на заробітну плату. А так як е, не було цієї кількості дітей і прийняли рішення взяти її поки на свій баланс, то відповідно знімали ті кошти, то тепер треба додати, щоб закрити фінансовий рік. Ну і тут такі невеличкі поточні питання, які були. От, е, бо ну, життя йде, щось треба десь щось ламається, то теж ті суми, щоб м, позакривати борги перед новим роком.
А взагалі ще є борги, бо це ви зараз там е, к- карандаші, бумага, ще щось. А от там набирали з... ще під, під, перед підприємцями в цьому році ще борги є.
Ну, дивіться, от, е, наприклад, е, магазин ВОК, так?
Ну, тут... Угу.
Е, першого вересня закрили, все, нічому йому винні не були.
Угу.
В Старопорецькому амбулаторії поламалося два крана, прийшлося взяти, призначення не було. Борг. Потім е, в Жашковичах в школі, в садочку е, накрився бойлер, треба було взяти.
Тобто це одиничні випадки. Ну нема там, що комусь ще там п'ятдесят-сто тисяч винні.
Ну, це воно. Ні, ну в основному думаю, що ні. Якщо оце буде цей, то там може там десь, ну такі.
А цю солярку на ці прицепи заклати там, я щось не пам'ятаю, тоді перекидали шістсот літрів.
Минулий, минулий раз.
Ну,
А ще є їм, щоб закрити оце зараз
Минулий раз.
ну то, то вже їхні питання.
борги, да?
Це вже їхні питання, ну треба якось цей. Ми там брали в розрахунку п'ятнадцять літрів на прицеп, то я думаю, п'ятнадцять літрів навіть при такій погоді вистачить.
Угу.
Е, Павлівський ліцей сьогодні закупив солярку до кінця грудня і на половину січня.
А оце страховку і техогляди ви робили, то то на рік, да?
На півроку.
На півроку.
На півроку.
Луковичівська школа закупили бензин теж вже повністю на грудень, на половина січня. Будемо тендера проводити зараз на слідуючий рік. По продуктах харчування питань немає. Енергоносії е, лишилося, там ми щось купили двадцять сім чи тридцять тонн торфу, це що по закладах медицини розвезли, то треба буде оплатити. От, е, професійна, непрофесійна основа теж там вже йде місяць місяць, то стане питання тих триста тисяч розглянути на слідуючій сесії матеріальну допомогу, щоб закрити. Ну там може назбирається яких там в загальному по всіх установах там п'ятдесят-шістдесят тисяч боргу. От, ну це такі поточні видатки. Тут як не крути, але без таких, е, таких видатків не, не можна.
А ще я забув, я там бачив, проскакувало тих двісті тисяч від е, адміністрації на ту дорогу, що то на Луковичі.
З, скажіть мені, бо забудуся.
Ми заплатили.
Орище.
Угу. Не Орищі, а
Значить,
Бушко.
Бушковичі.
е, значить, дивіться.
Там ж було співфінансування чи не було на. Ну, щоб я не забувся просто.
Ну, було, надавали.
То вже воно, типу, доробили вони її?
Ну.
Все, там, що мали зробити, зробили, так?
Ну. Але ми своїми силами більше зробили. Зараз при формуванні бюджету теж будемо пропонувати винести два співфінансування на дві дороги, на Луковичі, Орище, Бусковичі і на Клопочин, е, Тупилище, щоб теж там за це. І плюс будемо е, просити гроші на придбання асфальту, щоб отак, як цьому, цього літа робили, купляли самі асфальт і кладали, то набагато дешевше і набагато ефективніше виходить, як з якимись мати справу підрядними організаціями.
А не буде закладатися гроші на автобуси?
Буде.
Будуть закриватися школи ж.
Буде. Буде співфінансування, будемо це. Ну, але це вже буде, ми дали інформацію, що будемо. Ну тут ще, як сказати, питання буде стояти по закриття. Закон є, але щоб ви собі розуміли, на слідуючий рік ми от вже будемо проводити обговорення бюджету, а ми ще не маємо державного бюджету. Бо е, робили розрахунки по одних цифрах, потім прийняли бюджет в першому читанні, зняли базову дотацію, наскільки там біля двох чи двох з половиною мільйонів зняли. От П Д Ф О лишили в шістдесят чотири відсотка. Тепер пропозиція на друге читання, що має бути шістдесят. То якщо чотири відсотка П Д Ф О знімається, ще десь порядка біля трьох мільйонів гривень. Розумієте? Тобто обговорювати одне будемо, а як воно буде далі, то ніхто нічого не знає. То ми е, будемо з пропозицією по цьому, по м, шкільному автобусі. От, бо якщо навіть взяти е, довезення дітей, не довезення дітей, а ті кошти, що ми платимо повернення дітям, то воно виходить дешевше утримувати автобуса, ніж е, компенсовувати дітям гроші. От зараз стоїть питання по Жашковичах, третій автобус виїжджає, бо зараз проходить камремонт, то ми з Анатолієм, Анатолієм Афанасьовичем говорили, що дешевше заїжджати, забирати тую дитину, ніж йому компенсовувати ті кошти за доїзд, що він це.
Да? Угу.
І з нового року Жашковичі наші будуть фінансуватися наші.
Ну, будемо приймати рішення спільне, як що воно буде. Але йде до того, що хочуть вони, щоб школи не фінансувалися взагалі, бо було прийнято рішення, ну, типу, на рівні Києва, що тільки е, ті школи, де немає шістдесят дітей, а початкова ланка має фінансуватися, а зараз внесли зміни в постанову, що якщо в школі немає, в початковій школі немає шістдесят дітей, то вона начебто то не буде фінансуватися з державного бюджету, то тоді буде дуже велика проблема.
То й в початковій школі шістдесят дітей.
Ну, у нас Ну і плюс питання ліцеїв.
двадцять сім.
Є ще якісь запитання?
Хто за те, щоб рекомендувати даний проект рішення на розгляд сесії? Морозюк, Лукінчук,
За.
За.
Швець за, Ясковець за. Ще якісь питання?
Все, тоді дякуємо.